Всім привіт! Зараз витягнемо карту з цієї чудової колоди Фенікс. Що вам зараз треба в житті взяти у фокус? От є такі речі, на які ми не звертаємо увагу. А тепер ми будемо дивитися. Комунікація. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як ви спілкуєтесь, з ким ви спілкуєтесь. Подивіться, як класно вони виглядають. Це е, два дерева у формі людини. І от між ними літають пташки. Я думаю, це пташки. Так? Взагалі форма комунікації є дуже важливою, оскільки що ми говоримо, як ми говоримо і що ми сприймаємо, це є фатальним. Ем, практичний такий випадок. Сьогодні гарячий борщ. Просто я можу сказати, що ну, борщ гарячий, тому він гарячий. Людина може почути, що це ти знов такий гарячий борщ зробила, мені не подобається, давай, е, хай буде холодним, або ти погана хазяйка. Простий приклад. Тому для того, щоб правильно спілкуватися, вам потрібно думати, як ви говорите, і є техніки спілкування. Тому саме тема комунікації має бути зараз для вас у фокусі вашого життя. І я б ще звернула увагу на те, з ким ви спілкуєтесь. Є люди, які забирають вашу енергію, оскільки вони кажуть, давай поговоримо про мої проблеми, ти будеш моїм мусорним таким самим відром, на який я злию весь свій негативний досвід сьогоднішнього дня. А ви стоїте і слухаєте, і слухаєте. Насправді треба з такими людьми не спілкуватися. І неважливо, чи ваша краща подруга, чи це, вибачте мене, ваша мама, чи це ваш чоловік. Думайте про те, з ким ви хотіли б спілкуватися і хто дає вам енергію. А якщо енергію вам не дають, то немає про що балакати з цими людьми. Гарного вам дня!